Туристичний блог Yonderbound зробив рейтинг найсмачніших кухонь світу. Українська гордо увійшла у першу десятку, а в Європі була визнана третьою.
Чим же особлива українська кухня та які національні страви варто спробувати, щоб назавжди запам'ятати, як смакує Україна?
Український борщ національна страва українців, символ української кулінарної культури і достатку.
Інгредієнти борщу: буряк, капуста, солодкий перець, картопля, квасоля, морква, цибуля, м'ясо, томати, зелень, прянощі, часник.
Борщ традиційно подають зі сметаною та сальцем, гірчицею та пухкими пампушками із часником та зеленню. Український борщ увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує термінової охорони. Вареники українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки з картоплі, м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід та сиру.
Вареники популярні як за буденним, так і святковим столом.
Банош одна з найпопулярніших страв галицької кухні, яку на Закарпатті готують по кілька разів на тиждень. Справжній банош має бути приготований у чавунному казані, на відкритому вогнищі з кукурудзяної крупи, на овечій сметані або вершках. Бограч. Цю страву ми запозичили в угорців, і зараз вона стала традиційною в родинах Західної України.
Інгредієнти: м'ясо різних видів, сало, картопля, морква, цибуля, капуста кольрабі, спеції і обов'язково паприка.
Традиційно бограч готувався на відкритому вогні у казані. До речі, навіть сама назва бограч означає казан.
Деруни – це традиційні українські картопляні оладки.
Головним інгредієнтом є дерта картопля, до якої додають цибулю, трошки борошна, яйце та сіль. Усе це перемішується і смажиться на соняшниковій олії. Куліш був улюбленою стравою українських козаків та чумаків. Його часто готували на обід в походах, звідси інша назва польова каша або вдома на вечерю.
Куліш готується на основі пшона з додаванням картоплі, моркви, сала, цибулі та зелені.
Голубці традиційна українська страва.
Голубці готують із начинки. Зазвичай рис, гречка та інші крупи поєднані із м'ясом та засмажкою, загорнутою у листок капусти.
Галушку іноді називають королевою української кухні.
Галушки – це страва з вареного тіста без начинки. Виступає як окрема страва або інгредієнт супу. Цю страву готували по всій території України, але найбільш популярною вона стала на Полтавщині. Пам'ятник галушці у Полтаві, який символізує достаток і добробут родини.
Неповторна, самобутня.
Унікальна! З широкою палітрою смаків.
Саме такою бачать українську кухню всі, хто з нею знайомий.